Друзі, усім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Вас вітає моя красунечка. Красунечка моя вас вітає. Красунечка хоче їстоньки. Ви запитуєте, Марічко, як там ваша красунька? Я вам зараз покажу. <laughs> Зараз розверну. Дивіться. Ну, присіди, Марічко, давай їстоньки. Марічко. О, о. <laughs> Хутенько, давай. Ну, красуня. Так. Ось бачите, скільки всього лиш зерна їсть моя красунька. Ну, вже може чуть більше, як вона їла. Вона в мене вже є запущена, і вона є дуже-дуже, скажи, я хочу їстоньки. Дуже-дуже-дуже. Можна сказати, що просто залпом вона з'їдає і все. Я б сказала би, що вона чуть похудла, але запустилась. Але запустилась. В дійках у нас вже нічого нема. І вим'ячко таке волосате, волосате, волосате танцює. Скаже, Марічко, не можна до мене торкатись. Ну, та й все. Їсть вона в мене на даний час солому. Ця вже солома перебрана. Ось і все. Ось і все, красунька, що ти робиш? Скажи, я хочу ще, але мені Марічка не дає. Доїла гарненько, чистенько моя красунька. А тепер що ти хочеш? Тепер дам водички. Зараз почекай. На, на водичку. Не хочеш? Ну. Отак, друзі, зазвичай вечором вона ніколи води не п'є. Дуже-дуже рідко, щоб вона пила воду на ніч. Поїла і до соломці, так, красунечко? Так, а вранці випиває дуже багато води. Е, як бачите, вона голову тягне туди, тому що там солома не перебрана, а тут вже соломця перебрана, <laughs> як то кажуть, вздовж і впоперек. Тому зараз я цю соломцю викину і їй нагорну свіжої. Так, тепер, ой-ой-ой, ой, щось таке літає. Марічка наворушила, розворушила соломицю.
О, бачите? Бачите, дівчата і хлопці, як гарно красунька їсть солому. Це солома пшенична. І я так зрозуміла, тут є травичка, сінце, і красунька дуже-дуже гарно смакує. А це в нас вже ранок. Так, там таблеточка кайоду. Красунечка дуже гарно з'їдає і, і вранці вона буде пити водичку. Кальцію і живини я їй не даю, тому що, <clears throat> тому що без картопельки вона кальцій не їсть. А коли роблю пійло, от тоді вона і кальцій, і живину дуже гарно смакує. А так, вибере зерно, а живину і кальцій їж сама. І тому на даний час даю поки одне лише чисте зерно. Ну і таблеточку кайот даю через день по одній таблеточці. Давала я листопад, грудень не давала, робила перерив, а тепер січень даємо знову. Ось і все, дівчата, хлопці. Вже там майже нічого нема. Марічку, давай ще, але ні-ні-ні. Ще треба трішечки подавати їй саме зерно. Зараз я тобі дам водички. О, пий водичку. Пий, то заберу. Все, напилась? Красунька, більш не будеш? Коли більше п'є, коли менше. Але вранці п'є водичку найкраще. Що, сонечко? Все таке? Ай, щось хоче там. Щось хоче, щоб та Марічка десь почесала. Але мені нема часу вранці, треба йти хутенько-хутенько до хати і збиратись на роботу, красунечко. А тобі лишається перебирати солому. Все, друзі, усім бажаю гарного дня, Божого захисту, міцного здоров'я.
Будьте здоровенькі, бережіть себе і своїх рідних. А Марічка йде на роботу, красунечка залишається до вечора. Тут саменька із курми. <laughs> Все, усім до побачення. Пока, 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 пока. Дівчата і хлопці, і ще хочу сказати, ось таку крейду можна купити в будівельному магазині. Там, де все для ремонту, там, де все для дому. В таких магазинах можна купити таку крейду. Не у ветаптеці, а у будівельних магазинах. Ось там можна знайти е, таку крейду.